Привіт всім сознательним і свідомим. Чи доводилось вам коли-небудь слухати якогось вчителя, гуру, наставника з величезною кількістю відзнак, регалій, титулованого супермайстра, але поради якого вам не заходили і нічого не змінювалося? Справа в тому, що інформаційний простір, який зараз ми маємо, ті реалії життя, надають нам безліч такої інформації і е, різних способів для трансформації, що розібратися в тому дуже складно. І ми ніби як ведемося на таку фішку, е, що майстер, який нас навчає, має бути крутий із відзнаками. Це повна фігня. Ми живемо в вакуумі економічної уваги. Тобто люди, які вам щось розказують, які вам показують свої регалії і показують свої ніби як досягнення, на які маєте вестись, ну там в плані ось моя е, там, учениця чи мій учень досяг е, такого, такого, такого-то результату, іди до мене, заплати гроші, і ти будеш мати такий самий результат. Людина, яка розказує вам про такі результати, вона таким чином просто збільшує свою е, економічну цінність. Таким чином намагається вам продати той простий результат, що ніби ви як маєте на нього повестись. І дуже багато людей біжить за таким розкладом, тому що що? Тому що хочуть дуже швидкого, дуже швидкого, оп, на голову впало і типа все, я отримав і маю. Це так не працює. Фішка в тому заключається, що от просто уявіть собі ситуацію, що ви навчились водити машину, і, а ви її не водите. Навіщо було отримувати такий навик? Навіщо було отримувати те, що ви не використовуєте? Логічна, проста ситуація, що ви живете в процесі того, чому навчилися. Зрозумійте дуже просту річ. Як перевірити реальні результати, які вам намагаються напарити? Як ви перевірите, наприклад, кількість поданої інформації від якогось гуру, від якогось вчителя, що вам розказує, що той досягнув, або той досягнув, або ось дивіться, які результати, або ось дивіться. Навіть якщо ці приклади реальні, навіть якщо ви бачите реальних людей, які досягнули прогресу, і вони мають свої якісь досягнення, це їх досягнення.
Це їх досягнення, які, можливо, навіть ґрунтуються не на цьому конкретному е, там спікері чи на цьому там коучі, який їх вчив, а на багатьох інших людях. А він вам подає це як своє досягнення. Зрозумійте таку просту річ. Е, основа навчання для вас – це в процесі вашої трансформації, це те, що вам заходить. Це те, що вам заходить, і те, що ви комфортно споживаєте від когось. На місці будь-якого вчителя, будь-якого гуру з регаліями може бути проста людина, яка вам скаже просту річ, і у вас буде такий інсайт, таке прозріння, що ви собі ну, просто уявити ніколи не могли. І ця ситуація працює так само і в зворотньому напрямку. Якщо ви подаєте людині свою зворотню реакцію, задаєте правильні питання, намагаєтесь копати глибше, намагаєтесь розвинути тему, яку вам пояснюють, хай то буде діалог, хай ви слухаєте якогось учителя і спілкуєтесь з ним в якомусь чаті, задаєте правильні питання, так само це його стимулює до нових знань, до розуміння а, нової реальності і досягнення тої ефективності, тої ефективності навчання, яка веде до результату. Будь-яке навчання має вести до результату. До результату того, що ви собі поставили за завдання. Тобто у вас є якась ціль, у вас є яка, якась планка, ви хочете покращити, умовно кажучи, там, своє тіло, ви ставите певну планку, ставите ем, конкретну задачу, візуалізуєте, розумієте, до чого ви прагнете, і тоді в процесі навчання ви можете, побачивши різницю, зрозуміти ефективність цього навчання, тому що ви бачите результат. Так це працює. Ніякий, от почуйте, от почуйте зараз просто, просто головну, основну річ, основну фішку цього відео. Ніякий вчитель, гуру, психолог, якийсь там трансформаційний лідер чи спікер не може вас надихнути ніякими регаліями, ніякі його заслуги, ніякі його відзнаки, ніякі його медалі не впливають на вашу освіту, на ваше навчання. Впливає тільки те, як ви особисто сприймаєте те, що вам подається в вигляді інформації. Те, що в вигляді інформації ви споживаєте, І потім трансформуєте в такий результат, який вам потрібний, це і є ефективність. Звертайте увагу конкретно на свої відчуття. Те, що вам відгукується, те, що вам заходить, ну реально <laughs> лягає на серце і викликає довіру, основний маркер – це те, що викликає довіру. Якщо людина, яка вам щось розказує, викликає у вас довіру, це найкращий спосіб чомусь навчитися. А чому? Тому що коли ви довіряєте, це дає вам певний об'єм мотивації. Мотивація підніме ваші наміри, якби дасть поштовх, тому що тільки прагнучи і розуміючи з довірою, що це спрацює, ви зможете осягнути і зрозуміти, що це вам потрібно. Більше скажу, що прислуховуватись треба конкретно до самого себе. На завершення, ви просто, ну, не повірите, але з часом, з часом усвідомлення, що ти сам собі реальний, реально самий кращий вчитель, і в тобі все конкретно зашито, тобі просто треба приділити зусилля, щоб направити це в певну течію. Отже, зрозумій правильно, ти сам собі найкращий вчитель. І вища, всемогутня Божа сила тобі завжди має бути наставником. Бережіть себе. Твоя трансформація всередині тебе. А вчитель лише провідник. Всім па.